Поліції на життя. І самі своїм протоколом спростовують. І оцей протокол у нас наступного разу буде. Саме цікаве, яке просто зносить цю 348. Їхній же протокол огляду, який вони провели первинний. Бо там окремо пістолет, окремо патрони. А це первинний, тобто в якому стані він відповідно був. Так що це буде саме цікаве попереду, і там буде ще відеозапис, який спростовує 348, 296. Просто це поки що підготовчі документи були, грубо кажучи, до яких ми дібралися, мова процесуальні. А саме цікаве, у нас попереду два відеозаписи і два протоколи огляду. От вони напросто спростовують 296 і 348. Ото буде цікава подія, ото буде цікаве засідання. На жаль, просто часу брак, і ми просто не дібралися фізично. Тому що у нас було призначено фактично 30 хвилин на сьогоднішній розгляд.
Все, з Богом. З Богом.
Тримайся, друже.
Але ви бачили самі, от ми сьогодні подивилися протоколи впізнання від осіб, які буцімто потерпіли. І жодна з цих осіб не повідомляє про загрозу співробітників поліції, погрозу вбивством. Жодна з цих осіб не повідомляє про хуліганські дії, навіть та, яка викликала на хуліганство буцімто. Але вона чомусь в впізнанні жодного слова не каже, що хуліганські дії вчинялись. А вони інкримінуються Журавлю. До речі, за заявою цієї особи, яка мовчить в протоколі впізнання про те, що хуліганство вчинялось. Так само співробітники поліції. У них без перебою йде, розумієте? Один каже про те, що погрожували мені і моєму напарнику, а напарник каже, ні-ні-ні, я лише свідок того, що комусь заподіяли тілесні ушкодження, відповідно, хоча він не є потерпілим в даному провадженні. Тобто, ви розумієте, таке враження, що вони не могли визначитися з кваліфікацією і наговорили багато чого, а потім уже як карти, розумієте, у шахрая дивилися, які можна буде викласти на стіл. От чому, розумієте, абсурд ситуації, що ми навіть первічку зараз дивимося, а самі потерпілі не можуть визначити, що вони потерпілі. Бо пан Кабарницький, на життя якого посягнули, хотіли вбити, в заяві не вказує, що він потерпілий від посягання на його життя. Дивно, да? Для людини, яка вважає, що її хотіли вбити в результаті її виконання обов'язків. А вона навіть заяву про це не пише. Я вже не кажу про те, що вона чомусь не позов не подає і не має жодних моральних претензій, якщо її хотіли вбити так от огульно під час несення. От розумієте в чому? Бо там нема 348, там 345, не тяжке кримінальне правопорушення максимум, яке натягнули на 348. Тобто, добавивши лише фразу «демонстрація зброї шляхом приведення в бойову готовність». Оцю фразу добавив. А яка приведення в бойову готовність? Шляхом відведення клика в максимально крайнє положення і доправлення патрону в патронник. Чим він зробив намір на реалізацію свого умислу на вбивство людини. А самі ж протокол подивилися, а протокол огляду, який вони оглядали первинний, кажуть, так там немає пулі в
Але там не було патрона.
Патрона в патронника нема, да?
патроннику. Так, ребята, ви або тоді хрестик вдягніть, або якби труси, знаєте, щось одне треба зробити. Тобто ви визначите в такому випадку, якщо ви звинувачите ваш протокол, ви ж цим протоколом спростовуєте дану обставину. От чому парадокс. І це ми до цього перейдемо наступного разу.
Ну, це було б смішно, якби не було так трагічно.
Тому трагічно.
13 місяці Віктора Федоровича тримають у...
Я з вами згодна. Чому саме Броварський суд після перегляду відеозапису і оцього протоколу, який ми плануємо розглядати наступного разу, там, де є докази того, що не було кулі в патроннику, І, відповідно, не було умислу на реалізацію вбивства людини, працівника поліції. Чому після того, як дивилися ці документи Броварський суд, він різко захворів, перестав призначати судові розгляди, а потім у нас різко не було колегії для того, щоб продовжити запобіжний захід, і збагнується взагалі справа відповідно з Броварського районного суду. Ото був переломний момент. Тут теж він може бути переломний, після того, як вони подивляться відеозапис і почитають оцей протокол огляду. Все.
Ну, сподіваємося ми на це засідання.
Ну, після цього треба зразу подати заяву про злочин до прокурора, я вважаю. Тому що він як би фальшує справу і з документів це видно зразу.
А прокурор каже про те, що я буду обґрунтовувати показаннями цих же потерпілих, які не можуть себе ідентифікувати потерпілими.
Чим? Таких нема потерпілих. От цікаво хотів запитати, а які там тілесні ушкодження хтось отримав?
Нема. А від чого ти потерпілий? А я від того питаю, а чого ж ти заяву написав, що ти потерпілий? Якщо ти потерпілий, вважаєш, що було посягання на твоє життя і здоров'я, чого ж ти заяву про злочин не написав?
Він там должен сказати.
Він так, до речі, так і не подав її.
Да.
Я тепер не розумію, чому його потерпілим визнали. Це також підміна.
Ну, якщо він подасть, так це ж завідомо неправдиве повідомлення про злочин.
І не було подано.
Те ж саме зробив зараз прокурор. Фальшування справи 100%.
Так річ в тому, чому він мовчить, тому що не розуміє абсурдність даних доказів.
Да, что мы еще Я думаю, що потрібна реформа судової системи, а також треба
Тому що ваші так називаємо потерпілі себе такими не вважають і навіть заяву про злочин щодо себе не подають.
Да, ніхто не подає.
А в протоколі впізнання розказують про обставини, взагалі, які не стосуються конкретно їх.
глобальне розслідування, починаючи з початку незалежності України.
Так вони ж потерпілі, вони повинні про себе розказувати.
Просто треба судити
Як же ж вони потерпіли, від якого діяння? Це ж логічно.
Да, від якого злочину?
Це магія.
А якщо вона не знає, від якого злочину вона потерпіла, від якого діяння,
От що я вважаю, що
Да, наступне засідання буде цікаве.
але тикає пальцем на інших працівників поліції, а ті кажуть, ні, ми від цього не потерпіли, ми потерпіли від іншого, то виходить повна чехарда, що сторона обвинувачення заплуталась, не знаючи, яку придумати кваліфікацію для того, щоб продовжити тримання під вартою.
це злочин. І по всіх ланках. Це ці роки вже що не те, що подвійний стандарт.
І, по суті, ця 348 – це є дута підстава, чому до сих пір його тримають під вартою.
Це просто вакханалія. І це треба
Да, це так воно і є.
Бо вони прекрасно розуміли, 345 та 296, ну це смішно, ребята, навіть при такій кваліфікації відпустили б через пару місяців ще там.
Страна больна, страну надо лечить. Доктора должны быть
А тільки оце 348, цей гачок штучний, через який його тримають під вартою. Тому саме цікаве буде наступне засідання.
Иногда это больно, когда доктор что-то делает, приходят какие-то препараты.
На жаль, що у нас не було часу перейти, бо ми так і мову просто продивилися процесуальні.
Больно, но это нас лечит.
Не дуже цікаве все. Але навіть воно має невідповідності.
Так что вот так, вместе мы сила, разом мы нация.
А от саме цікаве буде наступне засідання. І ми продивимося вже як мінімум перше відео.
Вместе мы нация.
Дякую за коментар.
Дякую, да.
Вам дякую всім.
Дуже цікаво. Дякую.
Вам дякую.